Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про зелений ароматизований чай «Вогонь джунглів». До складу такого чаю входить дуже велика кількість найрізноманітніших компонентів, наприклад, це піон, також цедра лимона і апельсина, шматочки манго. До нього входить також аромат рому, вишні та персика. Це є своєрідне поєднання, композиція з вишуканих елітних сортів зеленого та білого чаю. Такий чай навіть у деякій мірі може сприяти схудненню, він дуже ароматний. Щодо умов заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води, десь приблизно дев'яносто п'ять градусів, та почекати дві-три хвилини, і такий чай готовий. Заварювати його можна два-три рази. Давайте зараз я вам покажу цей чай трішечки поближче. Добре відчуваються квітково-фруктові нотки, вони гарно поєднуються гармонійно із самим зеленим чаєм. Мені здається, його можна пити навіть без цукру. Якщо вас зацікавив такий чай, силочку на нього я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!